Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді ще одна пам'ятна медаль, випущена у лютому дві тисячі двадцять третього року. Це місто героїв Волноваха. На мою думку, це найгарніша з усіх медалей взагалі. Це така незвична. Кожна з них по-своєму гарна, але чомусь ця вдалась, на мою думку, найбільш Національному банку України. Отже, перейдемо до огляду даної пам'ятної медалі. У верхній частині аверсу напис «Україна», нижче малий державний герб України, рік карбування дві тисячі двадцять третій і логотип в нижній частині правій, логотип банкнотно-монетного двору України. В центрі напис «Місто Волноваха», місто героїв Волноваха. От, власне, місто і напис героїв. І в центрі Волноваха. Буква Н, до речі, замінена залізничною колією, оскільки Волноваха – це потужний залізничний вузол на території Сходу України, на території Донецької області. В верхній частині, власне, стилізована карта міста Донецьк. Ось, а в нижній частині місто Маріуполь. Тобто Волноваха – це таке місто, яке пов'язує Донецьк із Маріуполем. Такі заліз-, залізниця, яка поєднує два великих міста. Портовий Маріуполь і обласний центр місто Донецьк. На реверсі монети, ось, власне, тут взагалі шикарно зробили зображення стилізоване українського воїна, захисника України. Ось видно, як воно так переливається. Далі зображення такої осі, вздовж якої летить птах, орел або сокіл. І фрагмент гербу міста Волноваха, це стилізований елемент гербу Волноваха, кругла лінія і хвилясті смуги з фонтанами. Це, власне, фрагмент гербу е, міста Волноваха. І птах у польоті та його е, дзеркальна тінь. Ось, власне, сам птах і видно його дзеркальну тінь, таке якби подвоєння даного птаха. Ну, власне, зробили дуже гарно. Гурт монети гладкий. Не монети пам'ятної медалі. Всі монети, вони мають рубчастий такий гурт, а на пам'ятних медалях гурт він без, він плаский і відповідно гладкий. І в ньому, і на, на медалях немає, як ми бачимо, номіналу ні дві, ні п'ять, ні десять гривень. Тобто тим і, власне, відрізняється монета від медалі. Випустили дану медаль разом з сусідньою медаллю, яка називається пам'ятна медаль місто героїв Охтирка, так само двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Метал Нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, категорії якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж до ста тисяч екземплярів. Тобто і ця монета продовжує серію міста героїв. Їх всього вісім, чотири з них було випущено у дві тисячі двадцять третьому році, ще чотири було перших у дві тисячі двадцять другому році. Ми їх якось розгля-, розгляну їх також в наборі до дві тисячі двадцять другого року. Всього таких монет було випущено, не монет, а пам'ятних медалей було випущено вісім. Ось це дві, одна з які, дві на початку року дві тисячі двадцять третього були випущені. Якщо коротко про історію міста Волноваха, то це місто на півдні Донецької області, на одній з найвищих точок Приазовської височини, пагорбі Гончариха. Розташоване місто, що з'явилося на початку тисяча вісімсот вісімдесятих років під час будівництва Маріупольської дільниці Катерининської залізниці, як е, пристанційне е, селище та отримало назву Волноваха від річки Мокра Волноваха. Тобто місто Волноваха походить назвою від річки. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в серці міста було відкрито Волноваський краєзнавчий музей площею понад чотириста квадратних метрів та експонатами, що представляють духовний і матеріальний світ народів, які в різні часи населяли територію Волноваського району. Пам'ятки археології, природні, письмові, етнографічні предмети, нумізматика, фотографії, меморіальні матеріали – всього понад шість тисяч експонатів в даному музеї. На околицях міста розташований Великоанадольський лісовий заказник, об'єкт природозаповідного фонду України загальнодержавного значення. Це один із найбільших у світі штучних лісів, створених людськими руками. У місті активно діяв осередок Національної скаутської організації «Пласт». Метою цієї організації, що існує вже понад сто років, є сприяння всебічному та патріотичному розвитку, вихованню української молоді як свідомих, відповідальних і повновартісних громадян успішної України. У дві тисячі шістнадцятому році під час святкування сто тридцятип'ятиріччя міста майже чотири тисячі мешканців з понад двох тисяч українських рушників створили ланцюг єднання «Донбас – це Україна» завдовжки чотири тисячі п'ятсот сім метрів, тобто понад чотири з половиною кілометри довжини. Рушники для цього етнопатріотичного рекорду України привезли з різних регіонів України. Волноваха є залізничним вузлом на лініях Маріуполь-Донецьк та Маріуполь-Запоріжжя. Тому в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року місто опинилося в епіцентрі боїв та за два тижні обстрілів було майже повністю знищене, а місцеві жителі вимушені були евакуюватися. Сьогодні місто перебуває під окупацією, але кожен тимчасово окупований населений пункт обов'язково буде визволений. Незламний дух української нації завжди руйнуватиме агресивні наміри загарбників, хто б вони не були. Міста будуть відновлені, і український прапор майорітиме над кожним куточком нашої держави. Художником даної монети, так само як і монети Охтирка, пам'ятної медалі, точніше, виступила художниця Марина Куц, скульптор Володимир Дем'яненко, програмне моделювання Юрій Лук'янов. Значить, дана монета реалізовувалася за ціною п'ятдесят гривень від Національного банку України. Зараз її ринкова ціна коливається в межах ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Тобто на ринку її можна придбати, досить недорога вона, оскільки тираж досить великий, сто тисяч екземплярів, але щороку ця монета, точніше пам'ятна медаль, вона дорожчає. Тобто це ще такий своєрідний невеликий матеріал для інвестування. Ось, тобто ось таку красу випустив Національний банк України, увіковічив наш, наше місто Волноваху на пам'ятній медалі, в якому от вказується на його важливе транспортне значення, яке поєднує різні куточки України. Отже, підписуйтесь на канал Географія Проста, ставте лайки під цим відео або дизлайки, пишіть, що вам не сподобалось або, або що сподобалося, і бережіть себе і до наступної.